Всім привіт! В назві відео так і напишу: "Зарікалась свиня браги не пити". То про мене. Я вже зарікався мотоцикли більше не купляти, бо з них нема толку. Але подзвонили постійні наші клієнти. Приємно, знаєте як? От бувають у нас клієнти такі, перші рази до нас дзвонять. Ну, самий молодший то був такий, що ще толком говорити не вмів. От. І так ростуть разом з нами. Ну як точніше, я старію, вони ростуть. І так вже хлопці такі вже здоровечі робляться, знаєте, і женяться. От, то теж про той самий випадок, так само подзвонили. Я зазвичай з такими молодими клієнтами прошу, щоб взяли когось там з батьків чи старших сестер, братів. Всяке може бути, були і такі проблеми. Ну, коротше говоря, цього разу теж подзвонили клієнти, постійні наші, такі вже обростаюче покоління. Дядько, так і так, маємо такі мациклети. От. Ну і там запропонували свою ціну, ще щось трошки поторгувалися, ще скинули ціну. Ну, ціна заманчива. Ну, що зроблю? Поїхали, забрали от два мотоцикли, таке файне село Стіжок є, Бандерівський край, серед лісів. Зараз десь 10-та ночі. Їдемо з Денисом. Денис ззаді сидить, ну, його не видно, там світла нема. Точніше, воно є, але нема, лампочки погоріли в салоні ззаді. Сидить, тримає ті мациклети, щоб вони не попадали, не добились до кінця. Я серйозно прихворав, щось типу грипа. От, горло завалило, носа завалило, але напився таблеток, напився всяких порошків, чаїв, та й треба ж ворушитися. Сьогодні зробили вихідний від малини. Сьогодні по старому календарю маковий спас, тобто святять мак в церкві, точніше святили. От. Більшість моїх працівників, збиральників святкували, так що ми теж вирішили трошки відпочити. Та й все так зійшлося гарно. І малина стала гірше стигнути через те, що ночі стали холодні. 9-10 градусів тепла вночі, то вже трохи прохладно. І малина тупіше достигає. От. От такі новості в нас. Ще зараз, певне, що катну туди на скупку малини, там вони нам винні гроші, може, сьогодні ще пару рублів віддадуть, було б добре. Ну, а завтра 6 ранку підйом, якщо встанемо. От. І малину збирати. Таке от життя. От. Дорога паршивеча, чуєте, як гатять колеса Бо яма на ямі, через то й Денис ззаді мотоцикли тримає, щоб вони не почовпли один другого. Взагалі така гарна нічка, місячно. Там таке зарево над Ровенщиною гарне. Не знаю, від чого воно таке, щось останнім часом таке зарево з'являється в тій стороні над Ровенщиною, таке ярко-оранжеве, ярко-червоне, щось таке, не знаю, від чого це воно. Отака то ситуація. Ніякої байки розказувати вам не буду, бо я вже чуть поговорив, вже горло так болить, що не можу говорити. Все, бувайте, всього вам хорошого, а нам щасливої дороги. Будуть байки, буду розказувати.